Ну, знаєте, геніальна людина повинна бути геніальна в усьому. Ви вже знаєте, що генерал Залужний, який тепер уже й не генерал, а ну, дипломат, він там виступає, правда, його рідко показують, <clears throat> він ще й книги пише, виявляється, такі товстенькі. Ось вийшла книга «Моя війна». Моя війна. Люди вже одразу провели паралелі, бо це буде моя війна, їхня війна, наша війна, там ціла там в трьох томах, там, <laughs> це Лев Толстой. <laughs> Так ось Залужний книги ще пише, книги ще пише. Я не знаю, коли він встигає, щоб написати книгу. Я, не будучи дипломатом, не будучи зайнятий державними справами, не будучи генералом, який керує військом під час повномасштабного вторгнення, я, наприклад, не можу написати книгу такого розміру, такого формату, ну, просто немає часу. Але у генерала-дипломата є. Ну, як пишуть книги великі люди, а також дисертація, як вони пишуть там і їхні наближені, ми десь підозрюємо. Ну, ми не будемо Валерія звинувачувати в тому, що книгу йому написали по його розповідям. Таке буває, знаєте, наймають кілька письменників, журналістів, людина ходить по кімнаті, щось розповідає, ці нотують, далі набивається там купа деталей, документів, от тобі тяп-ляп, книга готова. Ну, окей, написав і добре. Про Залужного ще там книга «Залізний генерал», ну, продають кругом, я не знаю, чи користується вона попитом, скільки там продано, яким тиражом вона вийшла. І відчуття є таке, що нам нав'язують Валерія в майбутні президенти України. Вже намалювали йому рейтинг там 42%, вже Зеленського випереджає. Причому, що ситуація настільки абсурдна, що в українському просторі ця інформація про 42% Залужного, вона вже мемом стала, і вона поширилась в Україні, перепостили різні видання, обговорили різні блогери. І питання в тому, що якось Офіс президента віднісся до цього спокійно. Ну, тобто, <laughs> таке відчуття, що, знаєте, сила на силу. І ну так вийшло. І я тоді записав відео, в якому не просто засумнівався, а розкритикував. От я не люблю це слово, але розкритикував повністю цей рейтинг в 42%. І розкритикував як доктор наук, адже те, як порахували, як отримали ці 42%, це як в анекдоті, а що буде, якщо поєднати їжа і ужа? Ужа і їжа. І відповідь правильна буде метр колючого дроту.
І от отой рейтинг 42%, оце десь приблизно так само. Якби такий рейтинг опублікував, ну, умовно, якийсь рядовий громадянин України, і отаким способом, отакою методологією вивів би рейтинг Валерію в 42% або комусь іншому, там Арестовичу, наприклад, то у нього вже були великі проблеми від Офісу президента. Ну, я так підозрюю, тому що от так маніпулювати суспільною думкою – це не просто некоректно, це під час війни взагалі неправильно і політично нечесно. Ну, про чесність там ми не будемо, тим не менш, я думаю, що знайшлися в державі люди, які пояснили, що так робити не можна. Ну, тим не менш, <laughs> ніхто не пояснив, тому що, напевне, у Валерія є великі, хороші друзі, які перебувають за межами України. Ми про це знали давно, ще до призначення Валерія, потім, коли призначили Валерія. І ще раз повторюю, я не проти Валерія і віддаю йому завжди шану, але намагатися зліпити з Валерія майбутнього президента України, ну це щось схоже на якийсь серіал <laughs> треш номер 2. Ну і тут у нас є Мар'яна, яка, ви знаєте, вона під депутатською недоторканністю, і вона, на відміну від інших людей, які теж живуть нібито в свободі слова, але намагаються бути обережними, бо, знаєте, дуже ображаються ті, хто там вище сидять, коли їх чіпаєш. Так ось Мар'яна, вона не боїться, їй взагалі байдуже, у неї все окей. Так ось вона допис у себе зробила. Ви знаєте, я спочатку не повірив, реально не повірив. Думаю, ну хіба народний депутат може таке писати? Хіба народний депутат, який повинен формувати в громадян України відповідну честь, повагу, розуміння того, що йде війна, депутат, який повинен усвідомлено ставитись до пам'яті народу, до того, що пережив народ. Ну хіба народний депутат може таке писати? Ну це стиль деяких блогерів, які перебувають за кордоном. Ну вони не бояться, бо їм нічого не буде, плюс, знаєте, гранти, там всі діла. Можна говорити, що завгодно, заради переглядів чого не скажеш. Так ось Мар'яна. Вона фото Залужного і пише: почав писати, коли був головкомом. Це вона цитує тезу Залужного, напевно, вже книгу купила. І Залужний видав книгу. От вона фото дає, а далі під фото пише: звісно, коли головком, то часу на все вистачає. І далі дописує тезу: клоуни в погонах. Обидва.
Ну, я так розумію, що вона має на увазі Сирського, бо Мар'яна все не заспокоюється, їй дуже хочеться щось там десь, напевно, когось призначити на місце Сирського, і вона дуже воює з Сирським, до того воювала з Залужним, потім з призначенням не вийшло, поставили не того, кого Мар'яна, напевно, хотіла, і Мар'яна продовжує тепер воювати вже з Сирським, вже Сирський не такий. Я так розумію, що це буде до моменту, поки не призначать саму Мар'яну головкомом або там ще когось із її ближнього кола, і тоді от ми виграємо 100% війну. Ну, ви вірите в це, так? І я цей скрін поставив у себе в Телеграмі. Хто хоче, подивіться, Телеграм є в описі каналу. І для чого я це поставив? Я це поставив не тому, що я поділяю думку Мар'яни. Я поставив це для того, щоб уберегти вас від помилки. Якої? От зараз отакі, як Мар'яна, будуть говорити речі, на які ви будете писати, ну а що вона не так сказала, там і так далі. І навіть на моєму каналі, де люди, в принципі, думають, до речі, підписуйтесь, пишуть, на неї там, але тут согласен. Хтось пише, ну, базанула по факту. Далі. Хтось пише, а хіба не правда? Далі. Залізний генерал, по факту написано, вона, але права, вона каже правду, все вірно, і так далі. І от реально, майже через один коментар, це типа, так вона ж правду каже. І тільки тоді, коли я дописав тезу, тільки не пишіть, що ви з нею згодні, навряд чи варто погоджуватися з тими, хто нічим не кращий, але вже відчуває шухер. Тільки тоді люди почали замислюватись, що перед нами черговий цирк, коли одні намагаються критикувати інших, а ви починаєте на оцих перших вестись. Розумієте, в чому розводняк? Вони між собою не змінюються. Вони завжди там. От сьогодні були призначення, і там знову ж Мар'яна розказала по деяким призначенням, там були звільнені люди, і вона порозповідала, оця кума була, оця коханка була, там, і так далі. Ну, це і вона, і інші канали. Тобто ви повинні зрозуміти, що отам, тільки свої, туди пробитися неможливо.
Я знаю дуже багатьох людей. Я ніколи не називаю прізвища, я ніколи не називаю їх посад. Вони всі дуже ображаються, вони всі, але вони знають, вони всі чудово все розуміють. Але вони роблять вигляд так, що ніби вас не існує. От ви просто ноль, вас немає. Вони знають, як треба, вони там опинились через тільки свої інтелектуальні здібності, а ти отут, от можеш казати, що завгодно. На тебе будуть дивитися, як на порожнє місце. Головне в даному випадку, не дати їм поводитись з вами так. Вони повинні бачити, що ви про них все чудово розумієте. І тоді у них трішечки пил показати вам, що ви ніхто і звати вас ніяк, зменшується. Майте честь, майте гідність і не прогинайтеся. Це не означає, що треба вести себе нахабно. Це не означає, що треба вести себе борзо. Ні. Працюйте, чесно виконуйте свою роботу. Будьте вічливими. Але не дозволяйте втоптати вас в бруд. Це один момент. І момент номер два. Якщо хтось це робить, зробіть півкроку назад. Можливо, ті люди зрозуміють, що ви хочете для них також добра. І ви не опонент, ви не ворог. Ви просто хочете працювати і мати повагу до себе. От і все. І от такі, як Мар'яна, це ось ті люди, які потребують вашої стійкості відносно авторитетів. І Залужний такий. Я ж не називаю. Всі там такі. Як тільки вони бачать, що ви не ворог, але ви не дозволяєте сприймати себе як за бруд, як рабів, то вони починають трішки перебудовуватися. Спочатку вони вас гнуть, а потім вони починають усвідомлювати, що вам потрібно просто повага до себе. І якщо ви цю повагу будете вимагати, і якщо вони будуть бачити, що ви працюєте краще, живете спокійніше, займаєтесь своїми справами і не лізете нікуди зайве, але ви бачите до себе повагу, то вони там почнуть її вам демонструвати. Це важливо, щоб вас поважали. Це важливо, щоб отакі люди не їздили вам по вухам так, ніби ви повні балбеси, ніби ви нічого не розумієте, а вони будуть вирішувати і за вас, і за себе. Тільки турбуються вони, тільки про себе, а не про вас. І отаким людям хочеться забрати у вас і засоби до існування, і ще і честь, і повагу вашу відібрати. Думайте, і не варто погоджуватись з тими, хто робить ваше життя отаким. Не варто. Навіть якщо вони обидва неправі, і один чомусь починає бурхливо, емоційно критикувати іншого, не варто ставати на оцю сторону. Це все розводняк. Все, що вони хочуть, це вибратись отам, де стоять ті, кого вони критикують. А потім, звідти зверху, вони будуть на вас дивитися точно так, як дивляться ті, хто сидить уже там. Фільм «Платформа», перша частина. Рекомендую. Цей фільм гидотний, брудний, і його інколи з першого разу важко подивитися. Але я вам вкрай рекомендую. Не дозволяйте їм перетворювати вас на рабів. Бережіть себе. Не забувайте підписуватися, можете стати спонсором каналу.